Для початку сражався з мобами, наприклад, як пауки та кріпери. Бо я не спав ночі і плюс дощ буде йти всю серію. Далі я відправився в Росію, щоб добути обсидіану, але щось тут пішло не так. Ось, наприклад. Ні! Ось що тут не так, він випав. Тепер стіл зачаровування мені не світить. Але не треба розочаровуватись, треба збирати золото та кварц. І, як незвично, це треба скрафтити сходи, бо підніматися в печеру не сильно таки зручно. З пробілом. Ставимо сходи і радуємося життям та добуваємо глибу сланець. Він в майбутньому нам буде дуже сильно корисний для будівельного, всяких будівельних. І, звісно, я не забув про обсидіан, його теж я добув. І йду домою заради того, щоб поспати, потім добути тростини, один посадити та йти підніматися, щоб добути шкіри, але я не знайшов корів, теж добуваю це все з коня. Але мені тут не пощастило і шкіра не випала. До речі, подивіться, це мої раби майбутні. Навіть збирати їх не прийшлось, вони самі туди запригнули. Ха-ха, які ж вони невдачники. І нарешті я знайшов корову. Шкіра, йди до мене! Так, шкіру я добув. Тепер треба крафтити папір, книгу і сам стіл зачаровування. І з дуже великою улибкою біжимо його ставити, брати лазурит і зачаровувати своє кайло. Кайло у нас буде на ефективність 2. І поки я йшов уже тестувати це кайло, мені попалися слизні, але вони потрібні нас для майбутніх поршнів або механізмів. І подивіться, як воно швидко копає. Недостатньо, але це вже швидше. Аж насолода прям. Далі крафтимо кам'яний меч та зачаровуємо його, щоб піти в Незер. Ой, та й в Росію. Зачаруємо його на гостроту і відправляємось в Росію. Так, ми в Росії, але тут не сама краща ситуація. Подивіться.